Сьогодні хотів би, так, знаєте, сьогодні у нас Євангелія про кого, пам'ятаєте? А?
Про весільний обід.
Про весільний обід, бенкет, а? І що? А, тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні, та? Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Та? І покликали на весілля, всіх покликали, і хто там був?
І злі, і добрі.
Та, всіх покликав, але, знаєте, ну, е, тобто господар зробив бенкет весілля для свого сина, так? Покликав гостей, гості що? Відмовились. Та, і тоді він сказав слугам: йдіть, закличте всіх, кого тільки побачите, кого здибаєте. Та, тут пишеться, кого тільки здибаєте, запрошуйте на весілля. Ну і вони пішли, здибали, кого хотіли. І тут здибали одного чоловіка, який, пам'ятаєте, що було з ним не так?
Весільний одяг був, одязі.
В одязі якомусь немодному був, та? Не... В простому, та? І тут пишеться, м- як же війшов той цар, щоб подивитися на гостей, яких здибали, та слуги, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: як то ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? А той мовчав. Та? Тоді він сказав його: киньте та геть звідси, та викиньте його, виженіть. І знаєте, я так сьогодні так собі, коли читав так сьогоднішній уривок, так хотів би з вами сьогодні поговорити про моду. Бачите, так виглядає так, що цей чоловік, який був запрошений на весілля та на бенкет, був якийсь немодний, був на весільному одязі, тобто він, напевно, не розумів тренд, та в якому треба виглядати, в якому треба бути на весіллі. Тому хотів спитати, чи хтось з вас стежить за модою взагалі?
Дітвора в городі.
А?
Дітвора в городі.
Дітвора в городі. <laughs> Добре. Добре. А хтось взагалі, ну от, наприклад, але все одно ж, правда, дивитесь, що в моді, що не в моді, правда? Які кольори цього року в моді?
Які є в шифонері?
Які є в шифонері? Добре, одна відповідь. Ще яка?
Да, з війною.
Які?
Зараз трошки не актуально, не актуально стало.
Вже не актуально, та? З тим, з війною не актуально стало, та? Та? Але насправді, я думаю, що, ну, в принципі, якщо на вас подивитись, то ви все одно доглядаєте за собою, правда? Ну, все одно ж стараєтесь підібрати по кольорах, правда? Там одяг, ну, наприклад, я не знаю, там синє, жовте, зелене, фіолетово, буре, правда, ми так, ну, стараємося дуже як веселка не вдіватись, правда? Все одно стараємося якось дивитись, ага, той мені підходить колір, той не підходить. Ну, от, наприклад, зелений колір волосся чомусь я ні в кого не бачу.
Хоча гарний колір.
Зелений колір волосся.
Так.
Ви в городі просто приїжджайте на
Ага, добре, я дале... давно не був в місті, тобто там це нормально, та, там це актуально. Та. І насправді, от, ну та, і бачите, але ж правда, все одно ми дбаємо за одяг. Якщо брудний, можемо попрати, правда? Або якщо бачимо, що він старий, якийсь немодний, можемо його замінити. Єдине, що буває таке, що, знову ж таки, буває, як мені розказував один хлопець, що один хлопець купив собі класні дорогі штани, такі порвані, знаєте, такі модні. А бабця потім знайшла і викинула, бо сказала, куди ти в таких штанах підеш, та? Тобто бабця була не в тренді, була не в моді. Та? І тому, якщо би бабця когось побачила в таких би саме штанах порватих, сказала, геть звідси, ти, як ти прийшов на свято, на день народження в таких штанах? Ну, йди геть звідси. Так само, якби цей господар, який скликав всіх на бенкет, так само би вигнав, вона би вигнала, як той господар цього чоловіка, який був на весільному одязі, так і вона би когось вигнала, хто був би не в зашитих штанах. Правда, сказала б, ну як ти прийшов в такому одязі, знаєте? І так дивився колись одну проповідь, один проповідник такий молодіжний казав, і він таку річ сказав, каже, якщо б Ісус Христос, напевно, жив би в наш час, він, напевно, ходив би в Адідасі, та? Модному, був би актуальний, скажімо так, цей час. Бо якщо подивитись, хитон, який він носив, одяг на той час, це не було щось таке, знаєте, ну, е, як просто така дирява тканина погана. Тобто це була добра, така якісна тканина, та, той одяг, в якому він ходив. І сьогодні, так, знаєте, читаючи сьогоднішній уривок, так я так подумав, думаю, цікаво, прийшов чоловік просто не в тому одязі, просто на весільному одязі, та? Так само, як, ну, та я йду до церкви, як мені зручно, правда? Як хочу, так і приходжу. Яка різниця, та, в якому одязі прийшов на весілля? Головне, що прийшов. Та? Але бачимо, що чомусь господарю, який скликав на весілля до свого сина, чомусь не сподобалось, і він його вигнав. Знаєте, тобто, і це таки, знаєте, я так собі сьогодні подумав, що, напевно, цей чоловік просто був немодний, так? Якийсь, напевно, неправильний одяг підібрав. А?
Ні, вибачте, ну, в принципі, сказав слугам, ідіть на вулиці, збирайте всіх підряд. Люди йшли по своїх справах, да, і затягли, і він ще й получився винуватий.
Ну, бачите, от бачите, йшли по цих справах, він щось робив, працював на городі, тут його затягнули.
Е, да, якби він збирався йти на весілля, ну якийсь би цей дрес-код би був би.
Ну, і якісь претензії, правда, йому тут ще хтось пред'являє.
Ні, не просто вигнали.
Та... А?
Його зв'язали, в темницю кинули.
Ну і в темниці правильно кинув.
Кинули, того що
Мало того, що працював, не дали помитись, ще забрали, привели і ще в темницю кинули, та? Ну, взагалі ніякої справедливості нема, правда? І я так...
А мені тут кажуть, що, ну, і щось така мисль прийшла, що так ішов по своїх справах, грязний там, тебе пішли на е, свадьбу, ну, на праздник.
Так.
Е, і треба що було тобі зробити, прежде чим піти на праздник, піти підготуватися, я потім піти, а так ти, та піду, як всі піду, а тут не то сразу до них.
Так. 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 А тут не тут то було, та тут взяли і...
Ні, ну час уже ж піджимав.
Значить, не треба йти, да?
Час піджимав, не мав коли.
Да, перші, перші запрошені проігнорували, а там уже ж часики тікають.
<laughs> Ну, і він такий, та була, не була, а може не кинуть в темницю.
Ні, сказали, забер цей, пішли. Ну всі пішли.
<laughs> Всі пішли, і я пішов, та? А чому пішов, не, не знав.
А може, треба все время в чистому ходити?
О, о, це дуже, до речі.
Ну, правильно Валя й каже, тому що смерть може застати в любу годину, а ти.
О, бачите, дуже гарно, бачите?
Так, ну там не сказано, що там одежа була грязна.
А?
Там, я так поняла, що не по ранжиру вдітий був, та й все.
Він каже так, бо тут пишеться, і сказав, як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі. Тобто він не мав тої весільної одежі.
Ну, да, він мо- не був грязний вдітий, так що.
Так. І, ну, може, грязний, а може просто була якась така одіж така занедбана, знаєте, він так, коротше. Та, а тут Бог, він не очікував, що його хтось покличе, а тут покликали. І він, та вже, та переконає, може, може якось, може не побачить, що я не в тому одязі, в якому подобає, та, що я там працював.
На те время точно в Адідасі прийшов.
І, а?
На те время в Адідасі прийшов.
Та, в Адідасі. А тут Бог запросили. І вже нема часу, коли там передіватися, думати. Застали врозплох, та? І я так думаю, і так дійсно, якщо ми подивимося тепер з духовної точки зору, а в якому одязі я ходжу в духовному своєму житті? Чи я дійсно, <laughs> коли, як ви кажете, смерть застане врозплох, я такий, е, Господь, зачекай, будь ласка, смерть зачекай, я піду перевдягнусь. За, чекай, що там треба, чекай, а, а, там треба покаятись, потім що там треба визнати Ісуса Господом там, довірити Йому своє життя, треба змінити своє життя. Почекай ще десь півроку, я, можливо, ще перемінюсь, я підготуюсь там, вдягнусь нормально, так, переберусь ту одіж, яку я дійсно можу війти в Царство Боже. А смерть каже, е, друже, вибач, <laughs> нема коли тобі вже передіватись, е, вже, вже всіх кличемо, давай.
Та? І якщо це подивитись з духовної точки зору, то дуже гарна і ми думка, бачите, я, ви прям в точку, я навіть про це не думав, <laughs> та, що дійсно смерть може прийти зненацька, і тоді вже перевдягнутися дійсно в ту одіж, в таку, якщо в духовну точку зору, в чисту весільну одіж, в якій я можу бути в Царстві Божому, вже може бути пізно. Та, бо, як я спочатку казав, про одяг ми все одно підбираємо. Ми дивимося, що пасує, що не пасує, що мені зручно, в чому, які взуття мені натирає ноги, які не натирає. Якщо ми подивимося це в духовному сенсі, чи я вдіваюся в класну духовну одяж, чи я ходжу, живу собі аби як. Та подумаєш, та якось проконає. Та всі спасуться, може і я спасусь. Я ж ніби не такий вже і злий, не зла. Та я ніби нікого ще не вбив, тільки послав, прокляв, але всі проклинають, ну а яка різниця? Ну, та, та, ну, ну а як інакше? Та? Ну, світ такий важкий, знаєте, обставини, ну так склалося. Але насправді Господь може нас закликати, коли ми не чекаємо. Та, думаю, в іншому уривку Євангелії кажеться, що завжди чувайте, завжди будьте готові, завжди дбайте про свою духовну одіж. Та духовну одіж дбати ми можемо тоді, коли ми дійсно живемо згідно того, згідно дітей Божих. А діти Божі зростають в любові, зростають в благословенні, зростають в, в покаянні, милосерді, в ділах любові. І тоді, коли зненацька хтось мене кличе, ходімо в Царство Боже, ти такий, то добре, і йду, і там перебуваю, і мене ніхто не виганяє. Та чому? Бо мій духовний одяг завжди є доглянутий, завжди є заштопаний. Якщо я відчуваю, що в мене десь дірка в моєму духовному житті з'явилася, я знаю, хто є найкращий майстер в моєму селі, та? Або, я не знаю, до якого я завжди можу прибігнути, який завжди залатає ту дірку на моєму духовному одязі. Тому насправді а духовний одяг ми отримуємо з хрещенням. Коли ми з хрещенням та входимо в сім'ю Божих дітей. Або, можливо, ми можемо цю духовну таку одіж гарну отримати, коли просто зустріли Бога в своєму житті і коли довірили Йому своє життя, і Господь дає нам цю одіж. Але потім протягом свого життя, якщо ми не будемо за нею доглядати, то просто в якийсь момент Нам просто можуть сказати, добре, але ти не в тому одязі, тому ти сам, скажімо так, негідно, ти не подбав про свій духовний одяг, тому вибач, друже, тобі не можна тут бути. Не можна бути там, де є, е, скажімо так, ті, хто дбав за свій одяг. Та? Тому, знаєте, сьогодні так хотів би поділитися, щоб ми сьогодні були завжди в тренді, завжди були в моді, щоб не зважаючи, коли би нас хтось чи щось застане в нашому житті, особливо зараз війна, це дуже актуально. Правда, вчора ми якраз як розбирали намет, та отець Роман е, Вовк е, казав е, одному хлопцеві, каже, дивись, прилетіла ракета, пух, і все. Та, і вже, і вже можливо бути пізно дбати про свій.
А ти тільки збирався завтра прийти.
Та, а той хлопець збирався просто на завтра прийти до церкви. Він, він каже, дивись, сьогодні прилетить тобі щось, і все. Та, тому насправді Господь за, запрошує нас всіх до свого бенкету, всіх до Царства Божого. Насправді Господь кожному з нас дає цю духовну одіж, цей, цю весільну одіж, цю одіж, в якій ми зможемо радіти, тішитися в Його любові, Його присутності. Але від нас залежить, чи ми завжди будемо про неї дбати, чи ми будемо завжди в моді. А щоб бути завжди в моді, треба бути, правда, стежити за модою, правда, за новинами, що сьогодні модно, а, а які кольори модно, а що модно, а які, я скажімо так, що актуальне. І для цього, щоб бути в тренді, є Святе Письмо. Та ця книга, яка завжди допоможе нам бути в тренді. В тренді Божих дітей. Амінь.